Зареєструвати авто або отримати нові права тепер можна без поїздки в сервісний центр. У травні на Вінниччині запрацюють мобільні групи М В С. Вони приїдуть у Бар та Чечельник. Там можна буде замінити посвідчення водія, оформити міжнародне чи зареєструвати транспорт. У Чечельнику сервіс працюватиме п'ятнадцятого травня, у Барі – двадцять дев'ятого. Детальніше про такий сервіс на колесах розповість Альона Лавровська, речниця регіонального сервісного центру Г С Ц М В С у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Е, яка мета запуску мобільного сервісного центру в громадах Вінниччини та як ви визначаєте, куди саме він поїде?
Мобільні сервісні центри, ми їх теж називаємо сервіс на колесах. Сьогодні досить популярна ця послуга в Україні, і вона не лише в травні е, працює, а й вже відколи були реорганізовані регіональні е, сервісні центри Ем Ве Ес. Е, цього місяця так ми е, вирушаємо у Вінницькій області, це Чечельник і місто Бар. Е, формується список виїздів таким чином, що громадяни подають свої заявки до органу місцевого самоврядування. От, якщо цих заявочок є більше десяти, орган місцевого самоврядування формує списочок і звертається до регіонального сервісного центру про е, надання послуг мобільним сервісним центром. Тільки після того, коли регіональний сервісний центр визначає, що це дальній віддалений населений пункт і є певна кількість для обслуговування громадян, формується група і виїжджає вже на місце для надання послуг. Мобільний сервісний центр – це такий автомобіль, який має певне устаткування технічне. Там завжди є два адміністратори і при потребі є представник експертної служби Ем Ве Ес, якщо відбуваються послуги реєстрації, перереєстрації автотранспорту.
Ось наскільки великий попит саме на такі послуги у віддалених громадах і які саме послуги зазвичай користуються найбільшим попитом?
Немає визначено, які актуальні, тому що надається послуги, три послуги мобільними сервісними центрами. Це реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, заміна посвідчення водія і видача міжнародного посвідчення. Якщо брати по популярності по цих трьох послугах, я трошки підгляну, наприклад, протягом чотирьох місяців цього року в двох громадах, тому що зазвичай ми так і їздили, це Чечельник і Бар, вони постійно дають свої пропозиції, було надано сімдесят дві послуги. З них сорок чотири – це була реєстрація, перереєстрація і двадцять вісім – заміна посвідчення водія.
Тому ми бачимо, що реєстрація-перереєстрація саме актуальна така послуга.
А як жителі громад можуть підготуватись до візиту мобільного центру, аби уникнути черг та отримати послуги швидше?
Е, Про приїзд е, мобільного сервісного центру повідомляє безпосередньо е, влада м, е, се- села чи селища, в яке ми їдемо. Але можна також і побачити оголошення про е, графіки виїздів М С Ц на офіційних джерелах е, наших, це на сайті регіонального сервісного центру чи головного сервісного центру, а також у соцмережах. Ми постійно там е, повідомляємо людям, на котру годину, в яка дата, в який населений пункт е, і е, саме яка вулиця там чи місце, де будуть приймати мобільний сервісний центр.
А чи планується розширення географії виїздів або ж збільшення частоти, наприклад, таких виїздів у май... візитів у майбутньому?
Е, Наразі, о, окрім шести територіальних сервісних центрів, які працюють у Вінницькій області, е, в- надають послуги сервісних центрів також і в шести ЦНАПах. Е, І окрім цього, ще виїзди мобільного сервісного центру. Тому наразі покривається повністю потреба вся і м, не планується е, в найближчий час ще виїзди в інші громади. Але якщо до е, влади, там, до органу місцевого самоврядування звернуться населення і е, будуть е, заявки сформовані, м, тоді буде розглядатися вже регіональним сервісним центром е, питання поїздки мобільного сервісного центру до тої чи іншої громади.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Будь ласка, гарного дня вам.
Навзаєм. А про послугу мобільний сервісний центр у громади Вінниччини ми говорили з Альоною Лавровською, речницею регіонального сервісного центру Ге Ес Це Ем Ве Ес у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях.